Привіт! Мене звати Ксюхін, і я є сертифікованим гідом з тета-хілінгу. Сьогодні ми разом виконуємо тета-медитацію, яка допоможе вам налаштуватися на новий день з відчуттям енергії, ясності та внутрішнього спокою. Сядьте або ляжте у зручному для вас положенні, закрийте очі і готуйтеся до того, щоб заповнити своє тіло енергією та життєвою силою. Почнемо з розслаблення тіла, щоб відкинути залишки втоми та напруги. Зробіть глибокий вдих через ніс. Відчуйте, як розширюється ваш живіт, і потім повільно видихайте через рот чи через ніс, як вам зручно. Давайте спробуємо ще раз разом. Вдих і видихаємо. З кожним вдохом ми наповнюємося киснем і енергією. І відчувайте, як з кожним видихом ви видихаєте напруження та втому. Відчуйте, як ваше тіло стає більш розслабленим. А тепер зосередьте увагу на своїх ногах. Відчуйте, як розслаблення розливається через ваші стопи. Вам не треба нічого робити, просто направте туди свою увагу. І це розслаблення повільно підіймається через ноги до ваших колін, потім до стегон. Розслабте спину, тепер плечі, тепер ваші прекрасні руки. Розслабте їх, розігніть ваші пальчики. Зробіть ще один глибокий вдих і видих, відпускаючи всю напругу. Ваше тіло повністю розслаблене, і ви готові прийняти нову енергію дня. Уявіть перед собою яскраве ранкове сонячне світло, навіть якщо зараз за вікном ви не бачите сонце. Уявіть його зачиненими очима. Воно є, воно завжди є, навіть коли ми його не бачимо, і воно завжди є всередині вас. І відчуйте, як це світло ніжно і лагідно освітлює вас зсередини. Це світло символізує новий день і його можливості. Відчуйте, як це світло огортає ваше тіло, проникає в кожну клітинку, наповнюючи вас енергією і ясністю.
З кожним вдохом тепер ви вбираєте це світло, яке приносить вам відчуття свіжості, спокою та готовності до нового дню. Ви прямо зараз відчуваєте, як воно оживлює вас, піднімає вашу енергію та настрій. Це світло, це сяйво, це безумовна любов, яка знаходиться завжди поруч з нами, яка є нами. І ми вдихаємо цю любов і, видихаючи, віддамо всю напругу, всі тривоги, які просто розтворяться в цьому білому-білому світлі безумовної любові. Тепер уявіть, що ви стоїте на порозі нового дня. Перед вами дорога, освітлена сонячним світлом. І це світло, і ця дорога ведуть вас сьогодні до всіх ваших цілей та бажань. У цьому моменті зосередьтесь на тому, чого б ви хотіли досягти саме сьогодні. Які завдання перед вами стоять? Що ви хочете відчути сьогодні? Радість, бажання щось робити, мотивацію, натхнення, любов. Ви можете відчувати це все прямо зараз. І ми з вами прямо зараз настроюємо це як такий приймач, який буде притягувати саме ці відчуття. Відчуйте, як це світло дає вам силу та впевненість. Йдіть за моїм голосом. Ви наповнюєтесь енергією з кожним вдохом і випускаєте залишки того, що вам вже не служить, з кожним видихом. Уявіть, як кожна клітинка вашого тіла пробуджується, отримуючи цей потік енергії та мотивації. Ви вже готові зустріти новий день з ясністю, енергією і впевненістю. А тепер уявіть себе в кінці цього дня, коли ви вже виконали всі свої завдання, відчуваєте радість і задоволення від того, що ваш день пройшов успішно. Ви вже бачите це, ви вже зараз можете подякувати за це, тому що наш час, він не є лінійним. Все відбувається тут і зараз. Тому ми прямо зараз вже можемо подякувати за те, що наш день пройшов найкращим чином і настроїтися на цей стан.
Забудьте про існування часів. Все відбувається тут і зараз. І ви вже бачите, як ви досягли всього, чого бажали. І відчуваєте глибоке задоволення від того, як цей день склався. Відчуйте, як цей успіх, як ця енергія наповнює вас прямо зараз. Ви знаєте, що все, що ви сьогодні робите, буде наповнювати вас радістю, ясністю, продуктивністю та любов'ю. Давайте ще раз зробимо вдих і видих. Я сподіваюся, що вам вдалося відчути цей стан, а ми повільно повертаємося до відчуттів свого тіла. Відчуйте, як воно прямо зараз вже наповнено енергією та готове до дій. Зробіть глибокий вдих і дуже повільний видох. А тепер поворушіть пальцями рук і ніг. Відчуйте, як нова сила і енергія пробуджується в кожній частині вашого тіла. Коли будете готові, повільно відкривайте очі. Ви вже готові. Ви готові прожити цей день. Ви сповнені енергії, спокою та впевненості. Ви готові діяти і досягати своїх цілей. Дуже дякую за увагу. Ви можете закінчувати цю тета-медитацію чи ще побути в цьому стані пару хвилин. Дякую, що провели цей час разом і зарядили один одного, всіх, хто слухає цю медитацію, тому що ці відчуття, які ми зараз з вами підняли, вони поширюються на всіх, хто її слухає, і примножуються.